Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Це новини рідного міста. Як минув спекотний день у Стрию, вже за мить очима наших журналістів. У студії працює Світлана Коханчик. Сьогодні, двадцятого червня, відбулось чергове засідання Львівської обласної ради. Сесію депутати намагались зробити максимально продуктивною. Найперше звернулись до кабінету з проханням виділити додаткові кошти на ремонт доріг у розмірі вісімсот мільйонів гривень, за яке проголосувало сімдесят два депутати. Апелюють обранці це тим, що на дві тисячі тринадцятий рік на ремонт та утримання автодоріг Львівської області передбачено триста тридцять чотири мільйона гривень, однак вказаний обсяг фінансування є недостатнім. Також Львівська облрада на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки затвердила регіональну програму розбудови сфери охорони культурної спадщини та програму захисту природних рослинних ресурсів Львівської області, передбачивши на це все майже три з половиною мільйона гривень. Ініціювали обранці також виділення півмільйона гривень на розвиток спорту у селі. Окрім того, депутати рекомендували головам районних рад, ер де а, міським головам міст обласного підпорядкування при формуванні місцевих бюджетів передбачити кошти для проведення цих невідкладних заходів. Не знаю, як в області, а у Стрию мрії водіїв здійснюються. У Стрию тривають роботи по відновленню дорожнього та тротуарного покриття. Сьогодні дорожники працювали на вулиці Богдана Хмельницького. Пообіцяли до вечора роботи завершити. Які ще вулиці у програмі соціально-економічного розвитку міста? Дивіться у наступному відеоматеріалі. Літо, спека, сонце, пляж. Період відпусток триває, проте не до відпочинку лише стрийським дорожникам. Саме зараз тривають роботи по відновленню дорожнього та тротуарного покриття у нашому місті. Так, на вулиці Богдана Хмельницького сьогодні виконували біжучий ремонт. Розпочали від церкви Благовіщення, закінчити ж планують біля торгівельного центру «Сільпо». Та це не єдина вулиця, яка тішитиме не лише водіїв, а й перехожих. У програмі соціально-економічного розвитку заплановано чимало капітальних та відновлювальних ремонтних робіт.
Потім переходимо на е, капітальний ремонт і біжучий ремонт вулиці е, Симона Петлюри. Е, Тротуар е, кладемо по Успенській, які зараз роботи проводяться. Е, Каналізація, дощова каналізація, тротуар, вулиця перекрита, як всі громадяни міста бачать, е, по Олени Степанівни. Е, І е, готовляться роботи, проводяться роботи по вулиці Сидора.
Це вулиця Матейка. Тут здійснили капітальний ремонт вулиці, покрили тротуарною плиткою та повністю заасфальтували дорогу. Таке ж оновлення отримала і вулиця Марка Вовчка. За словами начальника відділу капітального будівництва міста Івана Лебедя, на реалізацію програми соціально-економічного розвитку з бюджету міста та області виділили близько десяти мільйонів гривень.
Практично по програмі соціально-економічного розвитку е, повністю, е, як кажуть, е, Весь, все місто Стрий є в програмі економії, може не в повній мірі, але є закладено. Тільки залежить зараз від поступлення тих коштів, не вірніше не поступлення коштів, а проплати через казначейство. На даний час по відділу капбудівництва заборгованості вже є один мільйон вісімсот тисяч.
Всі роботи виконують два підрядника – «Агрошляхбудсервіс Стрий» та «Магістраль», а це майже сто п'ятдесят осіб робочої сили. Нагадаємо, до двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря парк імені Тараса Шевченка планують реставрувати. Тут оновлять тротуарне покриття, встановлять лавки, висадять дерева та облаштують сходи при вході з трьох сторін. Нове обличчя отримає і пам'ятник великому українцю. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини. Для розвитку дитини у Стрию відкрили соціальний клуб «Мама-центр». Ініціатором створення такого виступила молода мама Віра Дячок. Кілька разів на тиждень у мама-клубі відбуваються цікаві навчально-розвиваючі заняття для малечі. На одному з них побувала і Марічка Ходовицька.
Ще у дві тисячі восьмому році у Стрию відкрився «Мама-клуб». Однак проіснував цей центр менше року. Друге народження та офіційне представлення організації для батьків з маленькими дітьми відбулося через два роки. Організатором такого родинного клубу є Віра Дячок. Вона сама мама, окрім того, що виховує двох своїх діток, встигає дати науку іншим малюкам.
На занятті діти, для дітей чергує, є почергово там дрібна моторика, це є заняття з пальчиками, потім рухливі і спокійні ігри, коли вони читають, коли вони дивляться і працюють ніжками. А матеріал для заняття ми беремо все підручне. Тобто, якщо в мене вдома є там пластиковий одяг, пластикові стаканчики, ми їх використовуємо, пляшки, пляшечки від йогуртів, ми їх використовуємо, йдемо в ліс, збираємо шишки. Мій тато столяр, і він обрізки дерев'яні мені гарненько їх заточив, дав, і це є у нас дерев'яний конструктор.
Заняття у мама-центрі зазвичай тривають одну годину. Всі уроки відбуваються в ігровій формі. До прикладу, сьогодні малюки зі своїми матусями та бабцями бавилися в цікаві та смішні ігри. Малята кукурікали, куткудакали, співали, танцювали і навіть малювали. За допомогою елементів, з яких виконували аплікацію, діти вчили кольори та геометричні фігури. Кожен з учасників виготовив власний поїзд, на якому дітлахи вирушили до імітованої ферми, де знайомилися зі свійськими тваринами.
О-го-го, у гаю пасуться кози?
Проте це далеко не все, на що здатні організатори мама-центру. Адже тут так само відбуваються уроки з дошкільнятами, яких готують до першого класу за усіма сучасними стандартами. Аби дітки хотіли здобувати ази шкільної науки, матері й педагоги влаштовують прогулянки по місту та справжні екскурсії. Але це ще також не все. У родинному клубі вчать малювати та танцювати.
Малювання – це є досить такий тривалий процес, більше години часу, і діти вже повинні бути зорієнтовані на працю і мати таку певну посидючість. От. Якщо це танці, то група вже може складатися з більш молодших діток, наприклад, від трьох років. Малювання в нас проходить за монар-технологією. Це така технологія, яка базується на тому, що кожен може навчитися малювати так, як читати і писати. Тому що малювати можна з різних, складаючи з різних фігурок, наприклад, трикутників або кола, різних ліній. І так виходить, наприклад, ціла картинка.
Серед відвідувачів центру є єдиний поважний малюк. Звати його Маркіян, і він один з перших, хто прийшов до центру. Зараз йому минуло вже два рочки. Мама Віра тішиться, що її синочок навчився виразно та чітко говорити, а також гарно малювати. Жінка зізнається, що не завжди є кому відвести Маркіяна на заняття до мама-центру, але хлопчик вже від ранку нагадує їй про уроки.
Ми прийшли, почули, як співають, там зарядки з маленькими зовсім маленькими дітками робили. Дітки дуже гарно себе розкуто на сцені поводили. Нам це сподобалось, ми вирішили ходити. І від того часу ми, ми як прийшли перший раз, ми весь час ходимо. Це він вже знає, що понеділок, четвер це йде в мама-центр. Іноді кажу, о, сьогодні ми йдемо в мама-центр. Так, мама-центр. І він вже мені цілий ранок нагадує, мама, мама-центр. Кажу, з'їж кашку, підемо в мама-центр. І він вже їсть кашку і готується йти в мама-центр.
А тобі подобається, Маркіянчик, сюди ходити? А от батьки дітей приносять іграшки, предмети для рукоділля та художньої творчості, а ще купують чай, водичку та печиво, якими пригощають маленьких чудо-учнів. Зараз організатор родинного клубу Віра Дячок хоче відкрити групу для найменших, це малечі до трьох років. Окрім того, усім молодим парам пропонує приходити на консультації та спеціальні лекції, які допоможуть правильно підготуватися до народження дітей. Запрошує пані Віра і на уроки гімнастики для вагітних жінок, а також тих, які щойно народили. Уроки та заняття безкоштовні. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Відпочинок на природі. З першого липня по чотирнадцяте серпня в селі Розгірче Стрийського району відбуватимуться оздоровчо-розважальні наметові табори для дітей. Вони проходитимуть у чотири заїзди. Останній відбудеться з п'ятого по чотирнадцяте серпня. До відпочинку Стрийська єпархія запрошує дітей віком від десяти до сімнадцяти років. Організатори обіцяють для дітей насичену та цікаву програму, а це екскурсії до скельного монастиря та каплиці святого Онуфрія, походи до лісу, річки, а також різноманітні розваги. Із собою потрібно мати спальний мішок, засоби особистої гігієни, змінний одяг та молитовник. За більш детальною інформацією слід звертатись до отця Михайла Романчука або ж заходьте на сайт Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Папу Івана Павла Другого готуються канонізувати. За римо-католицькою традицією для канонізації померлого праведника необхідно чотири офіційно задокументованих дива, здійснені ним за життя. Отож, Ватикан повідомив, що комісія богословів підтвердила факт вчинення ще одного дива папою Іоанном Павлом Другим, що дає повне право зарахувати його до лику святих. Про це повідомляє бі бі сі. Нагадаємо, що у дві тисячі одинадцятому році Іоанн Павло Другий був зарахований до лику блажених, що передує приверненню до лику святих. Тепер справу канонізації понтифіка буде направлено в комісію кардиналів, після чого її має затвердити нинішній папа Франциск. Раніше джерела у Ватикані повідомляли, що канонізація Іоанна Павла Другого може відбутися у жовтні і бути приурочена до тридцятип'ятиріччя з дня його обрання понтифіком. Таким видався четвер, двадцятого червня. Дивіться на завтра о цій же порі з новою порцією новин. Також інформаційний випуск ви зможете переглянути на нашому сайті телелан крапка ком крапка ю а. Не забувайте повідомляти важливу інформацію за телефоном чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Творимо новини разом. А я прощаюсь з вами до завтра. Нехай Бог вас береже.